Що у нас тут є? Зараз подивимось. Такий гель для душа і шампунь гель для душа. Чоловічий, він зараз у нас на акції. Зараз понюхаємо. Дуже пахучий, такий чоловічий запах. Так, дитяче мило із блістками. Теж будуть діти купатися. Теж воно на акції зараз. Наш вітаактив, наші вітамінки. Це 21 овощ і фрукт. Покриває добову норму всіх важливих вітамінів. Вітаміни групи В, вітамін Д, вітамін Е, фолієва кислота, пантотенова кислота. І ще багато всяких вітамінів, які потрібні людині. І до нього подарунок такий бальзамчик. Ось о, такий бальзамчик подарунок до цього наборчика. Також шампуньки і кондиціонер, наша відновлююча серія. І до них подарунок отакий термозахист. Так. Це рейші наші, це гриб рейші, це він дуже класний онкопротектор. Також збагачує наш вітамін. Тут дуже багато вітаміна С. Дуже класний цей гриб. Гриб довголіття ще його називають. Милко наше для інтимної гігієни, я користуюся завжди ним. Наші пасти. Так, це паста, гель-паста і це паста обична, вона оцей, що на зубах забирає. І нальот класно забирає, і забирає цю чутливість на зубах.
І у нас зараз така акція. Берете два різних геля. Я взяла персик і Імун Плюс. Можна любий гелі, можна два однакових, можна два різних взяти. І подарунок отакий крем прополіс. Я сьогодні вам розповідала про нього. І ось такий каталог. Наш різдвяний, тут всіма цінами. Дуже цікавий, класний, дуже красивий. У мене аж два їх. І ще й прескурант. Так що можна буде і комусь дати, подивитися ціни і все остальне. Дуже зручно для роботи.